В цьому випуску я поїхав з Бордо в сторону Аркашон та Дюни Піла, але зранку вирішив зійти на одну зупинку раніше в містечко Ла Тест-дю-Буш, бо саме тут можна взяти велосипед або піти пішки, як планую зробити я, щоб подивитись, а як тут вирощують устриці та продають їх в місцевих кафе.
Привіт-привіт! Вітаю вас в новому місті, в новому випуску на моєму ютуб-каналі Дмитро Огір про моє життя та подорожі. І я хочу вам і собі презентувати місто Аркашон та Дюну Піла. І в цьому випуску ви побачите, а що ви побачите? Ви побачите Аркашон і Дюну Піла. Ну і, можливо, ще декілька класних локацій. Тож продовжуйте дивитись далі.
And I know you're hurting, but I've been somewhere else. I close my eyes.
Перше містечко, в яке я приїхав, називається Ла Тест. Це на одну зупинку раніше, ніж саме місто Аркашон. Рекомендую тут встати, якщо ви полюбляєте устриці та морепродукти, тому що тут навколо знаходяться устричні ресторани, ферми з молюсків та морепродуктів, де їх роблять і свіженькі, так би мовити, подають. Потяг приїхав забитий повністю. Було дуже багато дорослих дітей. Ну, звісно, що це одна з найпопулярніших локацій у Франції. Ця дюна Піла і місто Аркашон, і взагалі цей регіон. Багато французів і туристів зі всієї Європи приїжджають сюди подорожувати. Тож зараз я гуляю біля такої бухти з яхтами, де, напевно, ці моряки також випливають в океан, Атлантичний океан, і знаходять там собі певний промисел та свіженьку рибу привозять тут, щоб її продавати в ресторанах чи на базарах.
Взагалі це маленьке селище на кілька вулиць та декілька каналів і заток, де знаходяться устричні ферми та місця їх дозрівання. А також є дуже багато локацій, де їх можна дегустувати. Як бачите, устриць тут мільйон, і ракушок після них також. Є невелика кількість працівників, які живуть там поряд в певних будинках і слідкують за тими всіма басейнами і тримають ці устриці там для дозрівання, де постійно також циркулює вода. Взагалі, Ла Тест-дю-Буш – це серце устричного світу на Атлантичному узбережжі Франції, бо саме тут, у басейні Аркашона, зосереджені десятки родинних фермерських господарств, які вже понад сто років вирощують устриці в цих природних затоках, захищених піщаними дюнами та сосновими лісами. Особливість цього регіону в тому, що устриці тут ростуть у м'якій змішаній воді. Солена океанічна вода зливається з прісною водою річок, що утворює унікальний смак, дуже м'який та вершковий, і з легким ароматом водоростей. Коли приїжджаєш в це місто, одразу бачиш дерев'яні хатинки остерій, човни на мілководді мережі каналів, де устриці проходять кілька етапів росту, від маленьких до дорослих мушель, готових до дегустації.
Тут можна скуштувати свіжі устриці просто з ферми, сидячи над водою, де їх тільки-но витягнули, і за бажанням випити келих сухого білого вина прямо з Бордо. Це один із тих регіонів, де відчувається справжня Франція, некваплива, така автентична і дуже близька до природи. Але в той момент всі остерії там були зачинені, бо вони працюють тільки в обід та увечері. Тож я вирішив не марнувати свій час і поїхав електричкою до наступної станції в сам Аркашон, куди ви, як бачите, приїхали разом зі мною ще тисячі людей, бо це один з топових курортів та регіонів всієї Франції, куди мріють потрапити абсолютно всі.
And I said you got nothing to fear, that I'd let her go. And it's not okay, it's not alright. I held you close when I was down, but I'm
Зараз я не планую ще йти гуляти самим містом, тому просто пішов в офіс де туризму, який знаходиться там поряд з вокзалом, щоб запитати найкращу логістику, як дістатись мені автобусом до тієї дюни. Там можна було взяти ще розклад і всіх місцевих автобусів, туристичні карти і поставити їм всі питання французькою або англійською мовами.
Зараз був в офіс де туризму, він знаходиться зліва від вокзалу Аркашон. І вони мені дали туристичну карту, також третій автобус і сто перший, які йдуть на Дюна Піла. Я не знаю, чи працюють вони цілий рік, чи може в теплий сезон плюс-мінус є оцей сто перший автобус, це експрес, який їздить швидше, тобто десь за тридцять хвилин, а той третій, ну, об'їжджає всі-всі-всі там міста, селища та зупинки. Коштують однаково два євро в одну сторону, і квитки можна на автобус купити, ну, прямо у водія, навіть маючи готівку або з телефону, карткою, або на залізничному вокзалі Аркашон також сидів хлопець, який мені продав ці квитки. Сподіваюсь, що він не шахрай, працівник цієї автобусної компанії. Я зараз дочекаю свій автобус і зможу сісти і поїхати вже на Атлантичний океан.
thinking. I know it isn't fair, 'cause I've been selfish and I wasn't thinking, 'cause I still love someone else.
Зараз я вже вийшов з автобуса. Тут дуже великий паркінг на просто сотні машин зроблений. І можна таким чином приїжджати або на машині, або загальним транспортом, автобусом з міста Аркашон. А, тут оп, зараз пройдуть шлагбауми. Оп, дуже великий ліс. Є багато стежок, які, а, які йдуть до цієї дюни. І я прям її вже бачив з автобуса. Це щось дивовижне і неймовірне, тому що вона єдина така у всій Європі.
Дуже чиста та красива територія там зроблена просто посеред лісу, з потрібними вказівниками і чіткими інструкціями, куди йти. Хоча автобус там висаджує людей просто біля лісу на дорозі, і треба йти потім в ліс, щоб знайти потрібні стежки. Також там були великі платні паркінги, тож на машинах також сюди можна зручно доїхати.
Бачу, що вся інфраструктура тут зроблена гарно. Є ось такі а, бетонні доріжки, стежки, всюди охайна територія, є лавки, є туалети, є кафе. Тобто з цієї дюни вже зробили великий бізнес. І по всіх цих лісах, так би мовити, є стежки до неї, ну і все доволі комфортно. Тому зараз подивимось, що мене чекає попереду.
Попереду я побачив різні будиночки, де були кафе, магазини з сувенірами чи туалети. Сама дюна безкоштовна, тому платити треба тільки тим, хто приїжджає сюди на машинах, мотоциклах чи кемперах, щоб залишити транспортні засоби там на паркінгу. Потім вам треба буде пройти через ліс і в певний момент також вже буде треба роззуватись.
Ну що, далі тут всі розуваються, йдуть босими ногами, тому що пісок. І зараз будемо дивитись, що буде далі.
Краєвиди, які потім відкриваються, просто вражають, бо таких дюн я ще ніколи не бачив, як я постійно кажу в своїх випусках. Навіть ті біля маяка Ла Кубер, неподалік Пальміра, між Бордо та Ла Рошель, якщо пам'ятаєте, були значно менші, а ця просто грандіозна та величезна.
Дійшов вже до цієї дюни, як бачите, люди є, які забираються наверх пішки, просто по піску, але там є ще сходи, можна піднятись по сходах. А тут я бачу дуже великий зелений ліс. І загалом, якщо бачите позаду мене, цей пісок зараз із-за вітру трошки розвівається, розсипається, так би мовити, і вітром розноситься далі на територію. Ну, кажуть, що на декілька десятків сантиметрів ця дюна збільшується в своїх розмірах, і вона поступово цей ліс якби з'їдає по частинам. Ось такі справи.
Angels we have heard on high, sweetly singing o'er the plains and the mountains in reply, echoing their joyous strains. Gloria In
Зараз продовжую підніматись на цю дюну, вирішив йти по піску. Зазвичай люди сходами йдуть, але Діма преться, як завжди, не по маршрутах. Дуже гарні ці ліси позаду мене, такі великі, густі. Цікаво на них дивитись. І загалом, що хочу сказати, відчуття передати, так? Сьогодні плюс сорок градусів, плюс-мінус за температурою, і сонечко світить. Але це тут відчувається більш-менш легко, тому що, а, тому що Атлантичний океан і є постійно вітер з нього. Тому більш-менш нормально і добре. Ох. Зараз підіймусь на гору, тоді вам покажу всі краєвиди на триста шістдесят градусів.
Цей сюжет я знімав ще десь в серпні, тому там була така спека, але переносити її було більш-менш окей, бо біля океану це завжди відчувається легше, бо майже завжди з нього йде легкий океанський та прохолодний бриз. Коли я вже майже зійшов наверх, краєвиди, які я побачив, мене дуже і дуже здивували. Це неймовірної краси пейзажі на всі чотири сторони. Це місце обов'язково треба побачити хоча б раз в своєму житті.
Come to Bethlehem and see him whose birth the angels sing. Sing, sing. Come adore on bended knee Christ the Lord, the newborn King. Glory.
Щоб ви розуміли, як це відбувається, я вже весь тіку просто. Ах, тому що дуже жарко. Але цікаво. Ця дюна Піла у, е, уздовжки три кілометри, в ширину шістсот метрів, а висота сто метрів. І я думав, що побачу такий Атлантичний океан далеко-далеко. Але насправді такий трошки туман, ну тому що пісок. Зараз є вітер, і пісок рухається повітрям, і є якісь хмари, тому, а, тому океану не видно. Ні, хмар немає. Це реально, це реально все пісок. Тому після цієї прогулянки та екскурсії може бути присмак на зубах трошки, трошки піску. Ось. Люди там от просто сідають, роблять якийсь невеличкий пікнік, роблять фотографії, відео, ну, якби насолоджуються цими краєвидами на всі триста шістдесят градусів. З однієї сторони велика дюна, з іншої сторони ліси. І, в принципі, всі люди підіймаються на одну плюс-мінус точку. Можна, звісно, спуститись до води, але це важко, <laughs> тому що ж потім треба буде підійматись.
А, і плюс, коли зараз е, дме пісок в обличчя, то така собі справа. Але прикольно. Загалом, я думаю, що я тут десь одну годинку проведу і потім піду знов на автобус, поїду в Аркашон.
Дюна Піла утворилась природнім шляхом завдяки вітрам і приливно-відливним течіям Атлантики. Вчені вважають, що їй вже понад кілька тисяч років, а сформувалась вона через постійне нагромадження океанічного піску, який вітер поступово переносив у глиб узбережжя. Унікальність дюни в тому, що вона рухається щороку і масив її повільно зміщується в бік лісу, в певних місцях навіть на кілька метрів, поглинаючи дерева і залишаючи за собою цей справжній природній слід. Це місце було відомо ще у дев'ятнадцятому столітті як природнє оздоровлення на повітрі, і сюди приїжджали різні аристократи та багаті люди, щоб насолодитись цією природою. А сьогодні вона одна з найвідоміших природних пам'яток Франції, куди щороку вже приїжджають мільйони людей зі всього світу.
Я таки думав, що не вийшло закрити гештальт і скупнутися в Атлантичному океані в регіоні Біарріц, де я був якраз в минулому випуску, можете подивитись. І думав, ну, на Дюна Піла приїду, тут зможу покупатись. Звісно, що я можу ось туди піти, але це займе багато часу і багато зусиль, енергії. В мене ще є інші плани, що вам зняти, показати і що самому подивитись. Тому, напевно, мій гештальт з Атлантичним океаном залишиться не закритим навіть тут. Тому, якщо будете і буде бажання, можете приїжджати сюди. Так само брати з собою рушники якісь, плавки, купальники і спробувати тут поплавати.
Вже незабаром піщані хмари розійшлись, і я побачив ще піщаний острів прямо по курсу. Також різні яхти і човни, які там всюди плавали. І більш чітку лінію узбережжя та лісів, і багато людей, які кайфували від життя та цих приємних емоцій, які там всі отримали. А французи навіть туди зі своїми улюбленими собаками також залазили, бо всі хотіли побачити ті неймовірні краєвиди Атлантики.
Я вирішив, навіщо йти сходами? Буду кувирком зараз катитись по цьому піску, тому що він дуже приємний. І це не, не дуже важко. Головне взуття заховав в рюкзак, і можна ось так потрошку спускатись. І он потім через ліс вже йти до е, зупинки автобуса.
Ось я через ліси та котеджні поселення місцевих французів та іноземців доїхав до міста Аркашон та його величезного пляжу. І як бачите, в них там і велосипедні доріжки також є абсолютно всюди, тож можна і на велосипедах також пересуватись. А пляж в них просто широченний, зі зручними доріжками аж до моря, міленьким, чистим та приємним піском. Дуже багато людей там було в кінці сезону, як ви бачите, але кожен все одно міг знайти собі місце для душі.
Пішов робити ревізію пляжу в Аркашон, вийшов трошки раніше. І хочу сказати вам, що тут дуже красиве узбережжя, багато сосен, хвойних таких дерев, і взагалі прям я їхав автобусом і думав, як фантастично живуть тут люди. Люди живуть тут в лісі. Всі готелі, всі будинки а, розташовані саме уздовж узбережжя, лісу, Атлантичного цього океану. Як бачите, зараз дуже багато людей тут купаються, засмагають, відпочивають. Багато дітей, тому що загалом, ну, мілко тут, мілкий захід у воду. І також багато таких невеликих човнів, катерів. Зараз хочу прогулятись далі цим узбережжям і побачити щось ще. Скажу вам, побачив цю воду вже, ну, особисто в цій затоці, да? Тому що це затока Аркашон, це не відкритий Атлантичний океан. То вода тут доволі як Чорне море <laughs> за кольором, трошки брудненьке, трошки з піском і прохолодне. І це незалежно від того, що це або серпень, або вересень, коли вона, ну, найбільш повинна бути тепла. Вона доволі прохолодна, десь градусів двадцять максимально. Тож, якщо ви любите більш красиві пляжі, воду, то краще їхати на Лазурове узбережжя Франції. Якщо не бачили, подивіться всі випуски з Лазурового узбережжя, які я вже знімав.
А знімав я дуже багато випусків. І про Ніццу цілих три в мене є, і про Антіб парочку, і про Канни цікавий епізод вийшов. А про Монако взагалі зняв дуже велику прогулянку. І про Кап-Ферра два випуски, які стали одними з найбільш рейтингових на каналі. Тому то все варто побачити. Дійсно, той регіон дуже і дуже красивий, тому його варто дослідити самостійно, можна приїхати туди на відпочинок і не один раз, або за бажанням приїхати туди і жити. В мене в коментарях та описі під відео ви знайдете багато корисних посилань та інструкцій і переліку моїх послуг та контактів, якими я зможу з вами поділитись, якщо буде треба. Ну а зараз вертаємось на цей пляж.
Тому зараз я просто прогуляюсь цим узбережжям, піду ближче до центру Аркашон, щоб подивитись, як воно виглядає. Ось люди є також, які не купаються, не засмагають, а просто гуляють уздовж моря. Але, звісно, в кого варіантів немає, ті з задоволенням тут відпочивають. Поки йду, бачу, тут різні є санаторії, готелі. Ось. Люди все рівно купаються, відпочивають, тому що, тому що відпочивають, звісно, коли є відпустки, особливо влітку з дітьми, так, тому що коли приходить вересень, то ці всі пляжі вже починають бути пустими, як і на Лазуровому узбережжі Франції, там так само. У вересні людей стає все менше, але це ще вважається бархатний сезон. А ось з першого жовтня взагалі людей немає. І отак з першого жовтня до першого червня на Лазуровому узбережжі Франції та на інших курортах пляжі доволі пусті.
Курорт взагалі дуже зручний для відпочинку із дітьми, бо є мілкий захід в океан та широка лінія узбережжя. Тож сім'ї полюбляють цей регіон для дослідження та релаксу, як в лісі, так і тут, на пляжі.
Зараз підходжу до такого пірсу великого. Хочу піднятись, подивитись, які краєвиди звідси відкриваються. Тому Аркашон так, він має залив цей з Атлантичного океану і дуже багато місць для відпочинку, дуже широченні пляжі. Можна знайти якесь улюблене місце для себе і відпочивати на різних пляжах, або навіть поїхати за дюну Піла. Туди також їздять автобуси і вже скупнутися в відкритому Атлантичному океані.
Дуже приємно там було розглядати всі ці красиві маєтки всюди, а на пірсі я вже побачив і поліцію, яка там слідкувала за порядком. Та багато гарних червоних лавок. Оце вони добре придумали, бо на фоні океану це все виглядає доволі чудово. А ще й з панорамою на набережну взагалі маніфік.
Що цікаво, у всьому Аркашон ось такі червоні лавки. Вони абсолютно всюди. В лісах, біля цієї дюна Піла, в самому місті, на набережних. Дуже їх багато. І зараз я планую піти ще погуляти декількома локаціями цього міста, показати вам, можливо, панораму зверху, якщо вийде. І обов'язково розказати, якщо тут будете, що варто побачити на власні очі. Ну і також цей пірс я рекомендую сюди, напевно, дуже гарно прийти і захід сонця зустріти на ось тих червоних лавках.
Аркашон – це особливе курортне місто, яке з'явилось у середині дев'ятнадцятого століття завдяки французькій аристократії, що шукала ідеальне місце для відпочинку біля океану. Тут швидко сформувався унікальний мікроклімат, який вважали лікувальним, тому місто стало популярним серед заможних родин та письменників. Саме тоді почали зводити тут розкішні вілли у стилі Бель-Епок з дерев'яними балконами, вежами, кольоровими фасадами і витонченою різьбою. Найбільш відомий район таких вілл називається Віль-де-Івер, де зібрані десятки таких маєтків, кожен зі своєю історією та легендами, пов'язаними з європейською знаттю. Сьогодні Аркашон відомий не лише красою вілл, а й своєю гаванню, традиціями вирощування устриць та казковою атмосферою Атлантики. Це справді місто контрастів, бо тут є і тиха елегантність старих кварталів, яка поєднується з сучасною набережною. Ну а поруч є дюна Піла, де ми з вами вже сьогодні були, і вона сама по собі робить Аркашон місцем, яке запам'ятовується назавжди, бо там точно варто побувати. Ну а я вже підходжу до базиліки Нотр-Дам. Нагадаю вам, що Нотр-Дам є не тільки в Парижі, а майже в кожному місті Франції. Тут базиліка була збудована у дев'ятнадцятому столітті в неоготичному стилі. Вона з'явилася завдяки паломництву до дерев'яної статуї Богоматері, яку моряки знайшли в морі і вважали чудотворною. Саме тут починалась духовна історія цього міста ще до того, як Аркашон став модним курортом. Вітражі, стрімкі шпилі та тиша всередині базиліки додають цьому місцю глибини. Тут відчуваєш зовсім інший ритм, ніж на жвавій набережній поряд. І я там відчув це сповна, бо був один там в той момент. Ну а я вже вийшов на вулицю, щоб піти далі та роздивитись ті казкові маєтки серед лісів та дійти до головної вежі, звідки відкриваються панорамні види на все місто.
But I'd let her go. And it's not okay, it's not alright. I held you close when I was down, but honestly, it was always gonna be somebody.
Тільки що піднявся на цю вежу, цю обсерваторію, як вона називається, і скажу вам, доволі страшно, тому що спіральна, спіральні ці сходи, вони такі підв'язані на якихось тросах. Фух. Трошки навіть ножки трусяться. Але краєвиди звідси відкриваються вау! Magnifique на всі триста шістдесят градусів. І, як бачите, Аркашон – це ліси. Тобто я не думав, що це прям повністю один сплошний ліс і дуже багато маєтків. Маєтків, якихось великих віл, будинків.
Ось така тут ситуація та обстановка. Ну і з цієї сторони видно будинки. Видно, навіть трошки нові будинки побудували, але їх небагато. Ось і... А це все ліси, ліси, ліси такі. Красиво, мені подобається. Звідси вид, звісно, на цю протоку залив. Дуже гарно розглядаються всі ці сосни. Дуже красиві, такі розмашисті, з великими кронами. Зараз буду релаксувати тут і вам також зараз покажу різні кадри.
Тож, якщо у вас немає страху висоти, тоді приходьте сюди, коли будете в Аркашоні, щоб побачити то все на власні очі. Всі посилання на всі локації я завжди залишаю в першому закріпленому коментарі.
Дуже дякую вам всім за перегляд цього випуску міста Аркашон і Дюна Піла. Ставте лайки, вподобайки та пишіть якісь коментарі. Мені буде приємно з вами поспілкуватись. А в наступному випуску ви побачите.
Ви побачите дуже красиве червоне місто, де буде великий космічний центр з багатьма справжніми експонатами та навіть марсоходом. Потім музей машин, як було це в Нанті, та просто грандіозний аерокосмічний музей Airbus, який знаходиться прямо там на заводі, де збирають всі ці літаки. Саме там я побачив вперше в житті великий дирижабль та гіперзвуковий літак «Конкорд». Тож підпишіться на канал та поставте всі дзвіночки, колокольчики, щоб за тиждень не пропустити той випуск, бо далі буде щось неймовірне.
Oh, cover up, don't show your face. Misplaced is always a waste. Leap of faith, we can do what we feel like. All night, bring the guns.